сполнас Элени Мохводит? Модіть. Модіть, а модіть. Рогорхат. Діана! А! Рогорхат. Рогорхат, гогоебо. Я приехала в Украину в 2000 году со своей семьей. Особо сложно было э, все это нашему сыну, который э, тогда был э, 6 лет, он не знал язык, и э, из-за языкового барьера он очень пострадал, и э, он просил нас категорично, категорично э, языковую среду. Я тогда начала здесь, в Киеве, искать грузинскую школу или танцевальную грузинскую студию. К сожалению, я не нашла, потому что их не было. Тогда я решила, что я должна здесь открыть грузинский центр или грузинская танцевальная школа-студия. И этим я решила бы проблему моего сына и всех, детей, которые, всех грузинских детей, которые жили в Украине.

Эта работа стала целью, смыслом моей жизни. Я пишаюсь тим, що я юрист український, але за походженням грузинка знаю грузинську мову досконало. Я закінчила грузинську школу, закінчила українську, українську вищу і тому до мене звертаються багато грузин. Я, проживаючи в Україні, маю змогу допомагати своїм співвітчизникам. В Україні, в чужій країні, де вони опинилися не завжди за своєю волею, але за якимись обставинами і іноді тяжкими обставинами. Тому для мене це е, дуже е, така робота для душі. Допомога моїм співвітчизникам. Гайчуві, а на вас захід. Да. И лагацки им, кому мытквелевит, сахи. Айсбугойке тродгас, и серис тордия мафахас. Ага, тордия. Угу. И сехла, и сети э-э, сва гоговирование. А. Гаватьёбы. Мы и так малочисленный народ, понимаете? И если не будем Будем вот так вот теряться, получается, что сложно. Вот здесь написано, допустим, вот язык это дарование этого народ, ну, народа, народа, язык. Да, действительно, язык, если потеряешь язык, теряешься. Понимаете, у нас очень древний язык, получается, что религия и язык сохранила нас, по сути, как народа. Все-таки от родителей очень много зависит, и они очень стараются. Очень стараются, потому что есть здесь у меня такие родители, которые сами здесь выросли. Допустим, беженцы из Абхазии. Ну, мы же тоже, как вы, много пострадали. Они здесь выросли, но сохранили все равно язык. Они выучились здесь, вузы закончили. Тоже сложно им. Но вот этот центр вот, помогает. Народилася я взагалі не можу поїхати, бо це Абхазія. розумієте? І коли я тут, в Україні розповідала, що ми, грубо кажучи, тікали з рідного дому, ми тікали, а нас, нас доганяла куля. І це було. І коли я перетинала кордон на автомобілі, то я поверталася, незважаючи на те, що Куля вже була близько, то я забирала інших людей, дітей, собак, котів, всіх. І так робила декілька цих маршрутів. І коли я тут розповідала про Абхазію, як ми це втратили, моя мати кожного дня говорила: от завтра буде перехід, завтра буде перехід, але не сталося цього перехіду, моїй мамі теж не стало. Але коли я це розповідала, то не дуже мене розумі, розуміли в Україні. А зараз, коли це сталося з Кримом, то ті, які мене тоді слухали, то кажуть: о як зараз ми тебе розуміємо. <різь> Ціль велика. Не втратити свою мову, не втратити свою культуру, не втратити свою історію і передавати це майбутнє покоління. Ми вже, ну можна так сказати, виростили. Одне покоління дітей, які тут народились, виросли, закінчили школу, закінчили вищі навчальні заклади, і деякі з них. Повернулися до Грузії, а решта залишилася жити в Україні. І це наші випускники так звані, і вони були на концерті у нас. Вони приїжджають навіть з Грузії, щоб побачити і побувати у нас на концерті. Бо для них це ностальгія. нормально. я не поняла, чи там нормально знай, що сумнівати саме ці Ця дружба триває і досі. І Яскравим прикладом цього сьогодні є грузини, що проживають в Україні, та українці, що проживають в Грузії. У наших народів є одна головна спільна риса жага до свободи та незалежності. Ще раз вітаємо всіх з Днем Незалежності Грузії.